Знайти область визначення функції. Оскільки в нас тут є корінь квадратний, то перша умова – це корінь, е, підкореневий вираз має бути невід'ємним. Область визначення функції чотири ікс плюс п'ять більше або дорівнює нуль. Другий корінь у нас знаходиться у знаменнику, тому підкореневий вираз має бути не просто невід'ємним, а строго більшим від нуля. одинадцять мінус два ікс більше за нуль. Розв'яжемо таку систему. п'ять перенесемо в праву частину. Мінус два ікс залишається в лівій частині, а одинадцять переносимо в праву частину з протилежним знаком. Поділимо першу нерівність на чотири, а другу на мінус два. Х більше або дорівнює мінус п'ять ділити на чотири буде мінус одна ціла одна четверта. Другу нерівність ділимо на мінус два. Це від'ємне число. Знак нерівності треба змінити. Х менше за п'ять цілих п'ять десятих. одинадцять мінус одинадцять ділити на мінус два буде число додатне, а модулі ділимо п'ять цілих п'ять десятих. На числовій прямій покажемо розв'язки даних нерівностей. Перша нерівність. Мінус одна ціла одна четверта позначається замальованою точкою, оскільки тут не строга нерівність. Заштриховуємо частину прямої, що знаходиться правіше від даного числа. п'ять цілих п'ять десятих більше за мінус одну цілу одну четверту, воно буде знаходитися правіше від нього. Позначається виколотою точкою, оскільки не строга нерівність. Заштрихуємо частину прямої, яка знаходиться лівіше від цього числа. Ми бачимо тепер спільну частину або спільні розв'язки цих двох нерівностей. Відповідь. Х належить від мінус одної цілої, тут квадратна дужка, оскільки тут замальована точка, одної четвертої до п'ять цілих п'ять десятих, кругла дужка.